Так, друзі, на цю суботу, на двадцять шосте число, що ми будемо будувати? А, значить, перша локація. Срочно треба додемонтувати будинок дяді Вані. От, щоб він уже міг, міг уже там щось, щось дивитися, що в нього з фундаментом. І щоб піноблок в нього вже закуплений. От, в принципі, вони вже готові гнати стіну, якщо ми е, до кінця демонтуємо. То сюди треба велика команда людей, просто з руками, з лопатами, які просто будуть сміття прибирати на трактор і вивозити. Це перша локація на двадцять шосте число в суботу. Так, а друга локація на двадцять шосте число, будинок баби Ніни. Сережа тут буде працювати з племянником Сашею, і їм ще, ще потрібно два, два помічники. От, будинок будується, вікна ми вже замовили і двері. Тобто треба обшивати О С Б, треба заклати вату, треба робити підлогу, от, щоб вже можна було, щоб пічник вже почав мурувати піч. Це друга локація на цю суботу. двадцять шосте число. А, наступна локація — це будівля, в якої ми плануємо жити взимку, в осінь. І будівля така зустрічі з місцевими жителями. О, це наш будущий хаб, і маємо надію, що це буде майбутня церква. Треба демонтувати стіни, демонтувати оце, от, демонтувати повністю дах, і у нас вже є проєкт. Хочеться вже, хочеться вже все демонтувати, щоб вже починати будувати ту будівлю, яку ми будемо використовувати. Так що доєднуйтесь. Тут треба теж, теж дуже багато, дуже багато е, рук. От, причеп сміттям чекає. Так що давайте. Хлопці, дівчата, всіх просимо. Нагадую вам, що ми не зможемо осінню і взимку зустрічатись на цій локації на вулиці. Тому класно, якщо в нас з'явиться велика зала, і ми зможемо а, жителями села зустрічатись там. Ну і багато ще що там робити, жити, а, гостей приймати, волонтерів і так далі. Четверта локація – це Саша, Олександр. А, стіни він вигнав. Ну, коротше, йому треба, йому треба ще два чи три хлопця, щоб допомагати далі. А, в будівництво будинку для його, його бабусі Євгенії. От, так що тут треба нам три чоловіки. Ось також, також до нас підключився ось до, до нашої команди місцевий житель Віктор. От, тобто ми вже почали йому там крах до, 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 ну, перекривати. Ось, на, на, мабуть, на, на цю суботу будемо не в нього, а він. А ще треба йому хоча б два чи три хлопці дати, які хоч трошки тямлять, як, як дахи робить, як ондуліном крити. От, то у них є там інша локація, будуть сусіду робити дах.
От. Ну і ще там є пару локацій, побачимо, чи вистачить у нас людей, чи не вистачить. От. Так що всіх вас запрошую. Нам, нам потрібно багато людей, тому що саме багато демонтажа. От оці, оці дві локації, а наш хаб і дядя Ваня, і треба якомога швидше їх демонтувати, щоб можна було вже будувати. Тому всі сили ми кидаємо саме на демонтаж. Стоп! Забув про найважливішу команду. Команда Дена, які завантажують автомобіль і розвозять їжу по сусіднім селам. Вони це роблять кожної суботи. Це дуже класна команда. Чик. Так, хто у нас тут в команді?
Є.
Куда едем?
Куда едем?
Заруддя.
Не поняв, що вам там робить?
Роздавати гуманітарку?
Ну, так кажи, пускай діти відповідають.
Давайте, відповідайте ви. Роздавати гуманітарку.
А де гуманітарка? Оце? І все? Оце все, що ви везете?
Та ти багажник відкрив.
Та ні, я думаю, що вас там морозивом пригостять, сто процентів.
Багажник відкрив.
Морозиво буде чи ні?
Буде.
Морозиво буде чи ні?
Буде, буде.
Значить буде. Можна мені з вами?
Так.
Да ні,
Будь ласка.
Якщо будеш грузити,
нельзя. У нього багато роботи. Він тут ще не все.
Я морозиво люблю.
Він тут все не построїв ще.
Все, всіх вас люблю. Чекаю в суботу. Приїжджайте самі і запрошуйте з собою ще своїх друзів. Ми вас завеземо і привеземо. Все буде добре. Під час війни багато несподіванок. А одна з них те, що в мене з'явився новий друг, товариш, от, з яким мені комфортно бути. Це Ян. Де він там? А, доболтається в прицепі. <laughs> Жовта кепка. От, так що це для мене така несподіванка. Раніше я його трошки боявся. А познайомився з ним ближче. Він підставив мені плече не один раз. Прям я так називаю, врятував мене. А от, від деяких речей. І тому комфортно мені з ним їхати. Класний хлопець. Так що, да, це час можливостей.